Вітаю на моєму каналі! І сьогоднішня наша з вами тема пов'язана із дуже цікавим запитом. Як так виходить, що ми звертаємося до практика з якоюсь проблемою, там, наприклад, чистка, щоб зняти порчу. А, практик нас чистить, у нас нічого не відбувається, а потім ми йдемо, наприклад, до іншого майстра і, о диво, класно себе почуваємо, бачимо різко результати його роботи. З чим це може бути пов'язано? Бо є, є такі запити, і частіше за все звинувачують саме майстрів у такій а, історії, звинувачуючи їх там у страшному шарлатанстві або у тому, що вони насправді нічого не вміють і так далі і тому подібне. Отже, причини є не тільки очевидні у такому моменті, що ви сходили до одного майстра і вам не допомогло, звернулися до іншого і воно допомогло. З чим це може пов'язано бути, окрім відвертого шарлатанства? Ну, перше, очевидне, це дійсно відверте шарлатанство. Ну, тобто, коли ви дистанційно звернулися до якогось майстра, він сказав, да, я вас буду чистити, ви віддали свої гроші, людина завірила вас, що провела магічну роботу, насправді гроші були взяті, магічної роботи ніякої не було, майстер просто колупався в носі, вам сказав, що все зробив, який він молодець, от, і ви не відчуваєте результату, тому що його немає з чого відчувати, тому що ніхто нічого не робив, по вашим питанням ніхто не працював. І, звичайно ж, результату ніякого ви не отримаєте. Це частіше за все відбувається тоді, коли е, у нас е, є дистанційна робота, і ми звертаємося до майстра е, сумнівної якості. Тобто, можливо, е, майстра, про якого ми геть нічого не знаємо, зайшли, знайшли його на теренах інтернету, на аватарці в нього стоїть міфічна кішка або який-небудь злий демон. Він завіряє нас, що він страшний маг, чаклун, колдун, відьма, родова в десятому коліні. От, якісь дивні однотипні відгуки постійно. Ну, коротше, оця вся історія. От, тобто, коли майстер дійсно просто не майстер, коли вас е, налюбили по повній програмі, бабло з вас струсили, а насправді ніхто вашу порчу не те, що не знімав, на неї навіть ніхто не дивився іскося, понімаєте, на ту вашу порчу. От, і пальчиком об пальчик з тією порчею ніхто навіть не ударив. Це очевидний момент, чому може не працювати якась магічна робота.
Вітаю, коти! Свято осіннього рівнодення Мабон вже зовсім скоро. І я запрошую вас відсвяткувати його разом зі мною у місті сили Буша. Ретрит буде тривати цілий тиждень з двадцятого по двадцять восьме вересня. Цей час ми проведемо з вами насичено та цікаво. Познайомимося із ткацьким ремеслом, навчимося робити трав'яні гобелени. Відсвяткуємо свято Мабону та будемо випікати хліб. Відвідаємо безліч місць сили та кладовища. Навчимося ворожити на каві та будемо вирізати із каменю. Усю контактну інформацію ви знайдете в описі під цим відео. Чекаю на вас з нетерпінням. Другий момент. Ви ходите, наприклад, до практика, дійсно звернулися, практик каже, будемо знімати порчу, ви ходите до нього особисто або впевнені, да, там майстер шле вам, наприклад, відеозвіти або фотозвіти своїх робіт. Ви розумієте, що майстер дійсно там чаклує, да, над чимось, але результат не приходить, абсолютно не приходить. Тут є декілька варіантів. Чому? Перший момент пов'язаний із тим, що на вас дійсно якась капость, яка за один раз може не знятися, або може не знятися тим методом, який використовує конкретно цей майстер. Наприклад, яка-небудь порчака висить, на ній майстер, який ту порчаку ставив, поставив хитрі оморочки, тобто заморочив голову, ми не бачимо, як воно насправді працює, на чому воно працює, як його знімати, або поставив так звані замки на роботу, тобто захистив свою ж роботу, щоб який-небудь інший майстер не вліз і не зміг ту роботу зняти. Тобто він наче, начебто її знімає, а вона наче на, на, на ланцюгах к людині прикріплена. Ну, така аналогія, да, може бути використана. І от поки ти ті замки не, не позбиваєш ломиком, от поки ти ті пути не розплутаєш, от якими воно все причеплене, то до тієї порчі не доберешся. От, а майстер може з якихось причин не вистачає досвіду або й не його методу роботи, не побачити, да, такого захисного механізму, чистити вас, чистити, чистити, і воно буде давати якийсь мінімальний результат, результат або достатньо короткотривалий результат, але не буде мати суттєвого якогось, да, такого проривного результату, який, на який ви очікували. Ну, от, може бути пов'язано з захисними функціями роботи. Може бути пов'язане із тим, що це неправильна специфіка роботи самого майстра. Знову ж таки, відливка воском може не допомогти при такій серйозній роботі. Можливо, там потрібно використовувати метал, можливо, там не, не підходить працювати де-небудь в кабінеті і потрібно їхати виключно на а, свіже повітря, куди-небудь на природу, або у ліс, або на кладовище, або в якусь місцину сили, і причому їхати з вами, не тільки з вашою фотографією і так далі. Тобто причин може, причина може бути технічна. Майстер дійсно старається, майстер вміє, або, або не догледів, або не вистачає у нього кваліфікації про роботи саме з такою там порчею або з такою магічною роботою, і він наче вам і допомагає, але наче не в повній мірі. Знаєте, як там аспірант який-небудь або студент, який тільки випустився з медичного, не може не до кінця розуміти, як саме лікувати ваш геморит. Це не означає, що він там зовсім фіговий лікар, це означає, що в нього не вистачає там досвіду. Тобто може бути і така причина. І ще один дуже цікавий момент, він менш популярний серед майстрів, але все ж таки є. Коли на вас начеплено велика кількість слоями усілякого магічного бруду. Ви приходите до майстра, і майстер крок за кроком, чистка за чисткою, знімає з вас, наче, знаєте, пласти якоїсь магічної капості, яка на вас отак от наклеїлася тими пластами. От, <clears throat> знімає ножичком, знімає, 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 проходить якийсь певний час, а вам наче трохи краще, наче ні. Ви думаєте, мабуть, мій майстер шарлатан, або не до кінця обізнаний, не до кінця ам, а, знається на своїй роботі. Змінюєте майстра, йдете до іншого майстра, він вам проводить чистку, і о диво, все вичистилося, і ви такий весь чистенький, нарядний, зміни в житті, класно, ви думаєте, о, та була слаба, не витягла мене, а оцей невероятний колдун мене, або відьма мене, значить, витягла просто за одну чистку. Вау! Рідке явище, але буває. Це, знаєте, як там, хто последній, тот і папа. Тобто попередній майстер пласт за пластом зчистив на, з нас всю накип, яка була. Нам з вами дірочку треба було знайти. Він до тієї дірочки добрався, а ви на цьому моменті, коли треба було цю дірочку у вас латати, да, встали і пішли до іншого майстра. І тепер такі, подивіться, він зробив це з першого разу. Звичайно, бо всю брудну роботу до цього майстра зробив інша людина зробила. І ви просто не дочекалися, да, того моменту, коли, ем, а, коли е, він видасть вам той результат, тому що на вас було стільки, стільки, стільки бруду, що е, потрібно було довго і нудно вас вичищати, щоб до, до, дібратися до тієї дірочки. Це нагадує а, старий жарт з приводу того, що якщо ну дуже довго мити а, ноги і терти їх милом, то можна знайти шкарпетки. Нарешті. <laughs> От, це приблизно, приблизно така сама історія. Тобто бувають отакі причини. А по тому, що роботи якимось чином не, Не спрацьовують, там особливо те, що стосується чисток, не спрацьовують. Тобто не тільки у шарлатанстві страшному справа. А, така ж історія з іншими, майже така історія з іншими магічними запитами, але є певні нюанси і а, певні, певні, скажімо так, проблеми, які можуть виникнути під час магічних робіт. Ну, по-перше, сроки. Дуже дивно чекати на а, вирішення магічним шляхом якогось вашого питання в вами поставлений конкретний срок. Типу, мені потрібно, щоб через тиждень у мене була ця посада. На жаль, воно так не працює. Можна замовити е, швидке, скажімо так, виконання ритуалу, але воно буде мати короткосрочну історію. Тобто, е, так, частіше за все, люд е, усілякий чорномагічний працює через бісів. Біси можуть дати швидкий результат, але результат швидкий, але і тривається, да, тримається він недовго той результат, і побочка може вилізти. Деякі рунічні стави дають нам достатньо швидкий ефект, але знову ж таки тривалість його може бути короткосрочна. От, е, такі роботи підходять, коли нам потрібно ну, дуже терміново втрутитися в ситуацію, от прямо тут і зараз. Але якщо ми хочемо вирішити питання остаточно, такі методи не підходять. І ставити майстру сроки і казати, мені треба, щоб воно в мене було через два тижні, ну, особливо майстри, які працюють не тільки на власній силі, а працюють ще за рахунок звертання до якоїсь сили, терміни дуже розмазано розмите поняття. Тому що ну, воно може дійсно спрацювати достатньо швидко, а може бути розтягнуто в часі і за потрібних обставин на місяць, на два, на три, на чотири, інколи до півроку деякі роботи магічні розкручуються для того, щоб створити потрібну кількість обставин, в яких ви вийшли тут, запізнилися там, я не знаю, на автобус, і за цього ви не опинилися там, і вам треба тепер обійти, а тут вас штовхнув мужик, і ви познайомилися, і виявилося, що ви йшли в одне місце, і оця, оця вся, вся оцей весь ланцюжок співпадінь і потрібних штук може розтягнутися на певний довгий час. У мене був такий запит одного разу від клієнтки, де їй потрібно було зустрітися з людиною, якою вона довго не бачила, дійсно, і потрапити якось, зустрітися випадково, ну дуже така малореалістична була історія. Робота розкручувалася, да, мабуть, декілька місяців, місяці три, де виявилося, що вона писала певну наукову роботу. От, і той, хто цю наукову роботу в неї приймав і перевіряв, це знайомий чи там друг того ж чоловіка, з яким вона хотіла зустрітися в той момент.
І вона вийшла на зустріч з отим чоловіком через свого керівника, який з ним дружив. Тобто от, от така от завіхрень, але вони все, все-таки зустрілися. Тобто завдання все-таки було виконане. Є запити забаганка клієнта, яка не може бути здійсненна з якихось певних причин. Наприклад, клієнтові насправді то не треба. І це є реально там забаганка, там, особливо те, що стосується усіляких там приворотних робіт. І воно може лягти абсолютно інакше. У мене була ситуація у практиці, у практиці, коли до мене звернулася дівчина і попросила, щоб людина, яка їй цікава, назвемо його умовно там Іван, вийшов на зв'язок. Ми робимо роботу, а Іван на зв'язок не виходить. Але з нею на зв'язок ви вийшли всі можливі Івани, які були в неї в оточенні або в оточенні її друзів. І всі нові знайомства, і всі чоловіки, які їй строїли глазки і купляли каву, всі були Іванами. <laughs> Ну, тобто, чи з'явився Іван у неї в житті? Безумовно, так. Чи той той Іван, який нам треба було? Безумовно, ні. А, от, але е, її попустило на цьому фоні, і робота дійсно програлася ось таким чином. Хочеш Івана, тримай купу Іванів на вибір, але от той Іван тобі на чорт не здався. Ми тобі його просто не приведемо, бо ти дурна і думаєш, що він тобі треба, а він тобі насправді не треба. І така ситуація буває. Буває, коли багато, буває так, що магічна робота, її успіх напряму залежить від людини, від іншої людини, яка має прийняти певне рішення. І, на жаль, ось тут є проблема, тому що змусити без такого якогось важкого ламання волі, волевиявлення іншої людини прийняти рішення, ну, майже неможливо. У мене була е, дуже дивна ситуація колись, е, пов'язана із тим, що нам потрібно було, е, щоб нова партнерка е, одного дядьку побачила його справжнє обличчя. Е, з мене, до мене звернулася колишня цього чоловіка, і ми почали робити магічну роботу. І там відбувалися жахливі речі. Він ображав свою цю нову дівчину, він виставляв якісь похабні історії і її оголені фотографії в мережу. Він її бив, він відверто їй казав, що зраджує її. А, і купа-купа усього, а вона від нього не йшла. Вона його кожен раз вибачала і кожен раз полишалася з ним. Тобто там були вже такі червоні прапори, при яких інша би здорова особа би просто би втекла би від такої людини, а вона продовжувала з ним сидіти. І щось зробити, щоб вона від нього пішла, я фізично не могла. Я впливала уже на обставини як тільки можна. Я намагалася додати їй якоїсь рішучості. Її рішучості вистачало піти від нього на три-чотири дні, а потім його пробачити і повернутися назад. І е, е, вішенкою на торті стало те, що е, чоловіка закрили е, у тюрму. Е, от, е, і що ви думаєте?
Вона носить йому передачки. Ну, типу, все. Ну, от, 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 от вам і приклад того, як робота з одного боку діє, і ми бачимо її результат, але людина, яка має зробити висновок, того висновка не робить. І з оцією, так скажімо, третьою стороною ми не зробимо абсолютно нічого, хіба що ламати її прям зовсім через коліно, робити з неї зомбі, прям в, ламати її волю і завантажувати її програму, щоб вона там від нього пішла. Тобто не допомагали не скандали, нічого іншого. Тобто є багато нюансів, по яким робота може не програтися зовсім інакше, ніж замовляв клієнт, може не програтися зовсім або може не спрацювати таким чином, як замовляв, да, клієнт. І про це майстер частіше за все попереджає. Попереджає про побочні ефекти, попереджає про те, які бувають нюанси, пов'язані з такими або такими видами робіт, що людина може відчувати, що може не відчувати, які можуть процеси відбуватися навколо, яким чином воно може працювати і так далі. Як, яка є техніка безпеки? Наприклад, після певних ритуалів є порада клієнтові не відмовлятися від найдивніших там пропозицій, наприклад, які можуть з'являтися в його оточенні. Тому що вся, там, весь ритуал побудований на тому, щоб людину вивело там з кризової ситуації і привело туди, де вона має бути. Да? Тобто, а це значить, що треба погоджуватися на найдикіші, умовно кажучи, якісь пропозиції дивні, а, от, і вони приведуть нас поступово туди, де, де людина має бути. Тобто воно може бути гірше, потім краще і потім добре, і вже рівненько. Таке також буває. Коротше, причин, по яким магічні роботи можуть якось так цікаво працювати, їх безліч. І те, що вам втрапився майстер-шарлатан, це не основна, насправді, причина, чому може не працювати якесь чаклунство. От, але, на жаль, майстрів-шарлатанів дійсно велика кількість, тому, коли звертаєтеся до майстра, обережно вибирайте собі того майстра настільки ж відповідально, наскільки ви би обирали собі, наприклад, лікаря, або психолога, або психіатра. Тобто почитайте відгуки, пошукайте інформацію, впевніться, що це відгуки реальні. Подивіться, чи немає фейкових відгуків, бо таке інколи також буває в середовищі майстрів, коли певні люди заводять спеціально е, сайти, е, пишуть туди негативні відгуки, якісь такі дурні, смішні, які до майстра не мають жодного стосунку, а потім майстра шантажують і пишуть йому в особисті, що дай нам грошей, і ми видалило, видалимо про тебе погані відгуки і напишемо хороші. Таке також бувало в нашій сфері, і це така шантажна історія, і ну, реально таке буває, і таких груп було безліч в усіляких там спільнотах, і на Фейсбуці, і сайти цілі, і, е, і там, я не знаю, в інстаграмах якісь разоблачаючі страниці. Тому там Інформацію треба також ділити на п'ятдесят подібного характеру. Але почитати варто, почитати відгуки, подивитися, що людина говорить, причому як вона себе веде, чи, чи живе вона тим життям, яким вона живе, ну, коротше, і чи вона транслює те, що, що намагається, да, чи вона просто транслює вам те, що хочеться, чи вона дійсно живе по тим правилам, які транслює і вам. Бо дуже часто буває так, що у нас картиночка одна, а насправді людина веде себе зовсім інакше. І на це також треба звертати увагу, чи не було якихось там вопіющих скандалів і так далі. От. Дякую, що додивилися це відео. Не забувайте підписатися на цей канал, підписатися на мої соцмережі, якщо вам цікаво, написати який-небудь цікавий коментар, можливо, поділитися досвідом, чи втрапляли ви в якусь халепу шарлатанства, як ви з неї вийшли, чи не вийшли, чи не потрапили на якийсь крючочок. От, поставте дзвіночок, щоб не загубити нові свіжі відео, які тут будуть виходити. Дякую вам за увагу, усіх обняла.